Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Австралія, її економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал та населення. Австралія, Нова Зеландія і численні острови в центральній і південно-західній частині Тихого океану становлять особливий регіон Океанія. Регіон вирізняється строкатістю в політичному і економічному відношенні. Його території у недавньому минулому були колоніями. Окремі острови лишаються ними й дотепер. Головна географічна особливість Океанії – домінування однієї країни – Австралії за багатьма показниками – площею, населенням, економічним розвитком. Офіційна назва країни – Австралійський Союз. Площа країни – сім цілих сім десятих мільйона кілометрів квадратних або п'ять цілих одна десята відсотка суші, або шосте місце у світі. Населення Австралії майже двадцять п'ять мільйонів осіб. Це п'ятдесят п'яте місце у світі. Столиця Канберра. Тип країни – економічно розвинена країна переселенського типу. Державний устрій – це конституційна монархія під протекторатом Великої Британії. Федеративна держава. Країна входить до ряду міжнародних організацій, таких як ООН, Британська співдружність, План Коломбо, АТЕС, ОЕСР, Велика Двадцятка, Світова організація торгівлі, АНЗЮС та Форум Тихоокеанських островів. Формально головою Австралійського Союзу є монарх, що призначає генерал-губернатора, який відіграє в основному представницьку роль. В свою чергу, прем'єр-міністр обирається з подачі генерал-губернатора. Національною валютою є австралійський долар. До речі, Австралія першою у світі перейшла на пластикові гроші, аби збільшити термін їх використання в обігу. А найбільшою у світі монетою, в тому числі із золота, є один мільйон австралійських доларів, вагою в одну тонну та вартістю п'ятдесят п'ять мільйонів доларів вже США. Австралія розташована на одноіменному материку та на дрібних островах Різдва, Норфолк, Макдональд, Кокосових та інших. Омивається водами Індійського і Тихого океанів. Має дві значні затоки – Карпентарія на півночі і Велика Австралійська на півдні. Океан відокремлює Австралію від інших регіонів і країн світу. На півночі через численні острови є зв'язок з країнами Південно-Східної Азії. Сусіди: північ – Індонезія, Східний Тімор, Папуа-Нова Гвінея. Північний схід – Соломонові острови, Вануату, острів Нова Каледонія, що належить Франції, і південний схід – Нова Зеландія. Найкоротша відстань між Австралією та Папуа-Нова Гвінея – сто сорок п'ять кілометрів. Довжина берегової лінії країни майже шістдесят тисяч кілометрів. Площа економічної зони понад вісім мільйонів кілометрів квадратних. Отже, в цілому країна має вигідне економіко-географічне положення.
Країна складається з шести штатів: Західна Австралія, Південна Австралія, Квінсленд, Новий Південний Уельс, Вікторія, Тасманія та двох територій – Північна територія та Австралійська столична територія. Австралія включає також до своєї території так звану Австралійську антарктичну територію площею майже п'ять цілих дев'ять десятих мільйона кілометрів квадратних. Однак суверенітет Австралії над цією територією не визнається більшістю країн світу. В Австралії розташовані великі родовища кам'яного вугілля, урану, нафти, природного газу, залізної, марганцевої руд, бокситів, міді, титану, свинцю, цинку, олова, нікелю, дорогоцінних металів, таких як срібло, золото, паладій, платина, кольорових рідкоземельних металів, таких як цирконій, літій, кобальт, тантал, а також нерудної сировини, магнезиту, кам'яної солі, циркону, перліту, топазу та опалу та багато інших, за видобутком яких Австралія знаходиться в першій десятці країн світу. Варто відмітити, що країна займає перше місце за видобутком залізної руди. Світовим є лідерство Австралії і у видобутку бокситів, що видобуваються відкритим способом. Світовим також є лідерство країни і у видобутку літію, який використовують у сонячних батареях, а також циркону, що використовують для одержання оксиду цирконію, гафнію у ювелірній справі, у виготовленні вогнетривких матеріалів. Також Австралії належить дев'яносто п'ять відсотків світового ринку дорогоцінного каменю опалу. В тому числі тут знайдені більшість найбільших і рідкісних чорних опалів. Рельєф країни. десять відсотків території – це старі гори, такі як Великий Вододільний хребет, в тому числі Австралійські Альпи, в яких знаходиться найвища точка Австралії – гора Костюшко з висотою дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Західноавстралійське плоскогір'я знаходиться на заході країни. Рівнини займають дев'яносто відсотків території, такі як Центральна низовина на сході та рівнина Налабор на півдні. Клімат Австралії субекваторіальний на півночі, тропічний, більша центральна частина країни, субтропічний на півдні та помірний на острові Тасманія. Водними ресурсами Австралія погано забезпечена. Річки Австралії. Мюррей з Дарлінгом довжиною три тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів – це найдовша річкова система країни. До значних річок також відносяться Фіцрой, Вікторія та Ропер. Для Австралії характерні пересихаючі річки, що називаються кріками. Найбільші з них Діамантіна та Купер-Крік. Озера Австралії в основному солоні. Так до солоних відносяться. Найбільше озеро країни Ейр, площею понад шість тисяч кілометрів квадратних, озеро Торренс майже шість тисяч кілометрів квадратних, Керрі та інші, а до прісних Макай, Амадіас, Гарнпанг та інші.
Ґрунти Австралії – це жовтоземи, червоноземи вологих лісів, коричневі твердолистих лісів і чагарників, сіро-коричневі чагарникових степів, червонувато-бурі опустелених саван, чорні та сірі тропічні, пустельні тропічні, а в Тасманії ще й бурі лісові широколистих лісів. Земельні ресурси Австралії складають два гектари на людину, а це перше місце у світі. Орні землі складають шість цілих одну десяту відсотка, шосте місце у світі. Лісистість Австралії складає п'ятнадцять відсотків території. Пустелі займають сімдесят п'ять відсотків території країни. Найбільші з них – Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, пустеля Гібсон, Сімпсон, Танамі та інші. Австралія дала світу чимало відомих акторів, режисерів, співаків, спортсменів та інших відомих людей. Населення країни становить майже двадцять п'ять мільйонів осіб і продовжує зростати. Для Австралії характерна низька середня густота населення дві цілих вісім десятих осіб на кілометр квадратних, а середня по світу складає сорок чотири особи на кілометр квадратний. Тип відтворення країни перший, тобто характерним є низька народжуваність, низька смертність і низький природній приріст. Середня тривалість життя в Австралії понад вісімдесят років. Офіційна мова країни англійська, а всього в країні понад триста мов і діалектів. За індексом розвитку людського потенціалу Австралія займає сьоме місце у світі, за даними дві тисячі вісімнадцятого року. Через особливості природних умов дев'яносто відсотків людей живуть на сході та південному сході країни. Населення внутрішніх районів сконцентроване переважно біля центрів добувної промисловості. два відсотки мешканців Австралії мешкає на території, відображеній жовтим кольором. Характерним явищем для Австралії є крапкове ізольоване фермерське розселення людей, поселення яких віддалені на сотні кілометрів. У національному складі Австралії переважають англо-австралійці, є також англійці, італійці та інші, а от корінного населення аборигенів в Австралії всього один відсоток. В ході європейської колонізації аборигени острова Тасманія взагалі були повністю знищені. Частка іноземних працівників складає двадцять дев'ять відсотків або сім мільйонів осіб. Значна частина китайців, корейців, в'єтнамців мешкає на заході країни, і їх кількість швидко зростає. На території Австралії живе майже тридцять вісім тисяч етнічних українців. Історія української діаспори розпочалася в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли до цієї далекої країни приїхали кілька десятків українських родин. Переважно наші земляки живуть у передмістях Сіднею, Мельбурна та Аделаїди. Вони згуртовані навколо Союзу українських організацій Австралії.
У недільних школах вивчають рідну мову, відбуваються різноманітні культурні і освітні заходи зі збереження національного духу. Релігійний склад Австралії представлений в основному християнами, католиками та протестантами. одинадцять відсотків – це буддисти та мусульмани і тринадцять відсотків – атеїсти. Рівень урбанізації в Австралії понад вісімдесят дев'ять відсотків. Міста видовжені вздовж магістралей на десятки кілометрів, тому австралійці вважають приміською нацією. В Австралії п'ять міст-мільйонників – це Сідней, Мельбурн, Брізбен, Перт і Аделаїда. Найбільшим містом в Австралії є місто Сідней, тут мешкає п'ять мільйонів жителів. Важливо відмітити, що столиця Австралії Канберра не є містом-мільйонером. Тут мешкає всього триста шістдесят п'ять тисяч осіб. Це одне з найзеленіших міст світу. Тут зосереджено чимало культурних і наукових установ. У дві тисячі одинадцятому році рекордне число австралійських міст, а їх чотири, увійшли в топ десять найбільш комфортних для проживання міст світу. Це Мельбурн – перше, Сідней – шосте, Перт – восьме і Аделаїда – дев'яте. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою Австралія, її економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал та населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!